Вітаю, друзі! Оскільки допомога Україні з боку канадійців триває, сьогодні говоримо про діяльність Фундації Канада-Україна, яка нараховує вже сорок благодійних програм. Серед чисельних проєктів фундації є продовольча безпека, медичне забезпечення, хірургічні місії тощо. Сьогодні для програми «Українська хвиля» на ай сі ай Television Монреалі з нами на зв'язку з Оквіль, Онтаріо, голова фундації Віктор Гетьманчук, який розповів, що ще за часів Майдану фундація надавала медичну допомогу пораненим, організувавши вже сім медичних місій в Україну.
І ми вислали комісію українських лікарів з Канади, до, і вони цілу Україну об'їздили, приготовили проєкт, що ми можемо рятувати тих, що вже є поранені, що треба їм craniofacial поправку. То є. Отже, план є в двох напрямок. Одне, щоб рятувати людей, давати їм краще життя. А по-друге, щоб Україна мігла краще за себе і не мусила їхати поза кордон.
В партнерстві з Французькою міжнародною медичною асоціацією, яка має сітку сімдесяти восьми шпиталів, Canada Ukraine Foundation забезпечує десятки тисяч українців медпрепаратами.
Ми на два мільйони доларів апаратів перевезли. То є те все, що треба робити операції. Ми на цей раз привезли microscopes. Окей? Ми робимо X-ray machines. Ми, все, що є в лікарні, ми фактично привозимо чи до України, чи до Польщі, і ми робимо операцію. Польща є дуже у нас прихильна, вони нам призначили шпиталь, і ми там а, пацієнтів привозимо і, і, і робимо наші операції. Ми, ми були в Києві, в військовому шпиталі, ми були в Одесі в військовому шпиталі, і в Львові ми були також в військовому шпиталі, але також ми вже перейшли на цивільну систему. Окей? Отже, ми тепер не, не, не дивимося, всі є поранені, чи то є військо, чи то є е, люди з тих е, бомбу, бомбування російських. Отже, хворі люди є хворі люди, вже вони на, на фронт не будуть вертатися. І де вони будуть лі, лікуватися, то вже обставини по, показують то. Ми є в Польщі, бо а, наші лікарі не мають права їхати в Україну під час війни. І вони є всі volunteers, і ми йдемо там, де є найбезпечніше. Як скінчиться війна, bang, ми вже за тиждень будемо в Україні. Але дотепер ми мусимо вивозити пацієнтів а, і маємо систему, де ми їх вивозимо і привозимо назад. Кожна місія має інакший склад, то все залежить, які є поранені. Отже, ми пробуємо спеціалістів добирати до того поранення. Отже, До сорок п'ять людей може поїхати на одну місію. Як не була ця війна, то ми по двадцять п'ять. Отже, ми майже на два рази більше людей привозимо, бо, наприклад, в Україні, як була операція, то вони перейшли до ай сі ю, тоді до звичайного ліжка. У Польщі ми мусимо тих всіх медсестер і, і, і мати е, цю систему. Отже, we're duplicating the effort. Минулого року, за останні десять місяців, ми мали дев'ятдесят шість проєктів. тридцять шість їх було в Канаді, а шістдесят ми зробили в Україні. Отже, ми по всіх областях України маємо якусь програму. В деяких областях їм треба харчі. Отже, ми харчі доставляємо. Деяким треба медицину. Ми медицину. Сьогодні ранком я достав фотографію з України, що наш перший вантажник, трок привіз двадцять сім тисяч кілограм медицини. Та медицина піде до сімдесят вісім шпиталів у Сумській, Харківській, Луганській і Полтавській. Отже, ми маємо supply chain, ми маємо систему, ми маємо партнерів в Україні, що нам виробляють ті продуктові харчі. Ми також купуємо медицину в The Netherlands і перевозимо.
Віктор говорить, що цієї зими фундація розпочала побудову певних печей, якими можна забезпечити українцям опалення в будинках і розігрівати їжу.
Продукуємо зараз в ці перші дев'ятдесят днів дві тисячі печей, stoves, що у тих хатах, що вже немає електрики, а ми маємо організацію, що ми, що будують, тоді привозять до хати і дають е, тим людям той зміг, щоб було все тепло. Плюс наверху можна піти і, і варити. А ми маємо другу програму, де ми йдемо з партнером, ми вибираємо конкретно двадцять три інакших е, сел чи сіл, і в кожному тому селі ми знаходимо людей похилого віку, і ми їм допомагаємо, як треба направити вікно, чи двері, чи дах, то є перша річ. Тоді треба їм печі.
Піклування про психічне здоров'я українців також є одним із напрямків роботи фундації, адже, на думку Віктора, українці зазнали великого стресу, особливо діти.
У дві тисячі чотирнадцятому році скликали training session в Карпатах, і ми почали розказувати українцям, що то є, які наші є підходи до пі ті ес ді. Отже, ми вже є, там сім-вісім років працюємо. Ми маємо установу, що є наш партнер, називається Open Doors. Вони навчають психологів в, з України, як то є наші стандарти тут в Канаді і в Америці.
Віктор говорить, що окрім допомоги постраждалим в Україні, фундація має проєкти для новоприбулих в Канаді, наприклад, створено табори літнього відпочинку для дітей-переселенців.
Ми минулого літа ми мали тридцять чотири таборів від Квебеку до Бритиш Колумбії, і е, то дуже успішно пішло. Е, діти, що приїхали з України, зустріли е, наших е, дітей з Канади, і то почало. Don't want to duplicate ті програми, що уряд дає. Отже, ми до кожної провінції, до КУКу, до їхньої е, організації питаємо, що є ваші потреби, що не є покриті урядом. Отже, ми знаємо, що будуть індивідуальні проблеми, і ми через такі організації, як Суспільна служба, будемо далі допомагати.
Віктор зазначив, що збір коштів на проєкти не припиняється з дві тисячі тринадцятого року, а за останні місяці було зібрано п'ятдесят мільйонів доларів. Кошти передаються безпосередньо тим установам, яким фундація довіряє і співпрацює роками.
Контроль є, що ми підписали договір із, із КУКом, National Cook, і ми створили спеціальний комітет, the Ukrainian Humanitarian Relief Committee. І наші є чотири члени, два від КАФІ, два від КУК. І кожного тижня ми засідаємо і переглядаємо, які є аплікації, що приходять. Ми маємо критерії. Як ви не можете нам показати звіт на два роки ваших фінансів, то, то чому я маю ризикувати donors гроші до такої організації, що лише вчора почалася? Більшість тих грошей є від приватних осіб, від канадійців. Ми маємо кожного року an external audit. Вони приходять і то все перевіряють. Кожний контракт, що ми маємо з Україною, є підписаний, є умови, є reporting. Як ви не, нам не даєте звіт, так як воно є написано, то ми гроші, ми всі гроші не лише випускаємо е, відразу. No. Ви можете махати прапор, скільки ви хочете, <laughs> то є людські гроші, і я мушу звітувати. Ми цього року вже робимо бюджет на двадцять п'ять мільйонів доларів. Фактично хочемо е, цього року почати humanitarian demining. Отже, є сто шістдесят тисяч гектарів, що є міни, що, що лежать, і ми хочемо. Ми вже купили три маленькі robots, і ті robots будуть допомагати, щоб будинки переслідували перед тим, як хтось має йти до них. Отже, дивіться на наше оголошення, як ми будемо співпрацювати with demining. Okay? Як війна кінчиться, то лише починається робота. І ми мусимо тримати довір'я наших донорів, що вони нам будуть далі давати. І то лише будуть давати, як ми можемо їм показати результати. І дотепер, я думаю, що ви бачите, по, по п'ятдесят мільйонів доларів, я думаю, що то є добра оцінка нашої роботи. Дякую.